У період загальної мобілізації в Україні деякі категорії громадян мають право на відстрочку від служби в армії, зокрема студенти, але це право мають не всі здобувачі вищої освіти. Яких категорій це може стосуватися та за яких умов? Докладніше далі. За законом номер 10449 про мобілізацію, відстрочку від призову можуть отримати студенти, які навчаються на денній або дуальній формі навчання у вищому або професійно-технічному закладі. Також це ті, хто здобуває першу вищу освіту, та особи, які отримують освітній ступень вищий за раніше здобутий. Також на відстрочку мають право асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, незалежно від того, навчаються вони на бюджеті чи контракті. Однак для підтвердження свого права на відстрочку студенти зобов'язані на початку вересня надати до військкомату довідку з університету. Цей документ можна отримати в деканаті, і його необхідно подати до 1 жовтня. Якщо цього не зробити, право на відстрочку може бути втрачено. Водночас не всі студенти мають право на відстрочку. Її не надають тим, хто навчається на вечірній або заочній формі, здобуває не першу вищу освіту, отримує ступінь нижчий за вже наявний або відмовляється від проходження загальновійськової підготовки. У таких випадках студентів можуть навіть виключити з навчання. Варто також зазначити, що під час канікул студенти зберігають право на відстрочку, навіть якщо переходять на наступний курс. Однак, якщо вони вступають на нову спеціальність, то під час літа можуть бути мобілізовані. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.